Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа Мати.
Хай бачить весь великий Божий світ України нашої незламний.
Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Тривожне небо сипле
Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо покривало їх сльозами, лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що веде до мами.
іти за батьківський поріг. Над Україною запалені
Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо раннє.
Повстаньте, браття, землі.
Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє.
Плачте, мамо, досить у житті.
Боліли рани, та вже не болить.
Народу сльози проливать в журбі.
Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло.
Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехрест.
Один за одним шикувались в ряд. Героїв сотня в небо полетіла.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли.